Так що до зустрічі, до слідуючого запису. Дякую за увагу. Віценко Віктор Петрович. Я вас всіх люблю. Ви мої милі українці. Ну що, я вітаю вас, Донецький, Альтком Донецький. Хто зна? Автопарк Мерседесів, Вольво. Дорожники Альткому. <laughs> Я вас вітаю. Ну, пізнала? <laughs> Сто років життя без старості. <laughs> Приємно, я дуже радий, що ви мені пишете. <laughs> Нарешті побачили мене. Дякую, хлопці. Донецьким привіт! Так трим... О, чуть не забув, вибачайте. В Донецьку був декілька років тому. Був парад невест. Боже, які красиві донецькі дівчата. Ну, я вже старенький. Господи, вернув би тридцять років. Гарем мав би тисячу, дві або й три в Донецьку. Дуже красиві дівчата. Мало то, ще й розумні. І порівнюючи львівських, донецьких, господі, львів'янки, донечанки, беріть в руки свою владу і цих тупоголових мужиків, які мозгів не мають, рекет, убійство, грабежі, помардяки, і нехай мають мозги. Керуйте ви, дорогі мої, я вас всіх люблю. До побачення. Дякую.